Необхідність створення структур цивільно-військового співробітництва виникла ще в країнах НАТО в 80-ті роки ХХ століття під час Балканського конфлікту. З початком війни в Україні в 2014 році необхідність створення такої структури теж виникла і в нашій державі. Нинішня війна навчила цивільно-військове співробітництво працювати на своїй території та частково розширити традиційні обов'язки, наприклад, моніторинг обстановки в районах відповідальності, ввірених підрозділах у межах зони ведення бойових дій, організацію обміну полоненими та забезпечення мінімізації впливу воєнних дій на цивільне населення, запобігання втрат цивільного населення, його підтримка, супровід і евакуація. Ми щодня відкриті до співпраці та завжди раді будь-яким питанням, завжди раді надати необхідну соціальну допомогу та підтримку. Прямуємо разом до беззаперечної української перемоги, адже після її здобуття саме нашими спільними зусиллями Україну буде відновлено.